Нам усім мирного неба, швидкої перемоги, щоб усі наші захисники якнайшвидше повернулися додому живими і здоровими. Бажаю вам усім, вашим сім'ям, рідним, здоров'я, благополуччя, добра, миру, злагоди і Божого благословення. Пам'ятаємо всіх наших захисників, цінуємо їх, дякуємо їм за все. Божого вам благословення, слава Україні!
Я Україна, я Україна, лиш перед Богом я на коліна. Кличу вас, люди, зліва і справа, в святу державу, мою державу. Єднайтеся, сестри, єднайтеся, браття, пора звільнитись нам від прокляття.
Тобі, праматір, шлемо привіт, з років, що час їх порохом укриє, і що нові пісні цих клятих літ, і чорний жах, що вовком виє.
Це нам стерни глухий простір і без кінця безрадісні блукання. Тобі краса далеких зір і золота зіграва на світанні.
З років незнаних чужини до тебе вітер долітав, як спомин, про наші муках виплакані сни і біль наруги тяжкої долі.
Моя країна, йди крізь дні прекрасні й сурові, до дальніх меж невидимо ясних прямуй нові простори.
Гряде доба великих змін, народе мій, вставай з колін, вставай, відчуй себе титаном, і все тобі під силу стане.
Нехай же лине пісня Соловйова,
Дар душі, як хвиля вогнева,
ото співає вільна Україна.
Для тебе, мій народ, вона співа.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
У всіх людей своя святиня, куди не глянь і не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний пустелі рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
В такий день на повні груди хочеться заспівати душею разом з усією Україною, найкращу в світі для кожного справжнього українця.
Дивіться пісню.
На території нашої країни, на жаль, точаться бойові дії. Гинуть справжні патріоти української землі, гинуть наші воїни і мирні люди. Ми повинні бути гідними пам'яті загиблих і не впустити знамено їхньої боротьби ні перед якими негараздами.
Не повернулись, хоч із неба нам зорять ще досі їхні душі на прощання. Давайте ж ми вшануємо героїв пошаною та хвилиною мовчання. Вшануємо воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальних цілісності України, мирних громадян, які загинули у нас Збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую.
Святе Письмо говорить, що спочатку Бог розселив людей по всьому світу і кожному народу дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок кожного народу. Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь наших працелюбних і героїчних предків, які зберегли для нас нашу солов'їну мову, а нас самих наділили веселою вдачею, співучістю, працьовитістю та високою мораллю.
Ми можемо пишатись мальовничою природою, родючою землею, лагідним кліматом, безліччю корисних копалин і неповторної краси краєвидами. Головне, що ми сьогодні маємо усвідомити, ми не пришельці на цій землі. Наші предки її ні в кого не вкрали. Ми, українці, на своїй землі і маємо таке глибоке коріння, що його не вирвати ніякими силами.
Молюсь за Україну, молюсь за близьких. Звертаюсь до Бога, до неба святих, дай миру, дай спокою, тебе я прошу, дай світло я радості, знаю, часом грішу. Прости нам, Боже, провини всі наші, прости нам, Боже, надіюсь на краще. Надіюсь і вірю, ти нам допоможеш, вистояти, витерпіти, здаватись не можна. Не здамо Україну, Україна із нами, наша держава, гордися синами, гордися своїми українцями, всім серцем до тебе молимось ми.
Негода, наче хвилі у Дніпрі, негода, наче хвилі у Дніпрі, нуртують чорні хмари угорі. Бувало також мряка та й мла. Недавно чистий обрій облягла, раптом побачила терепню, блакить, то український прапор майорить. Зима настала, глибоченний сніг, на сквері, площі, бульварі ліг, та подивися, друже, у вікно, де має синьо-жовте знамено. Ласкавий літній легіт проліта, он там росте пшениця золота, це український прапор, дивоцвіт. Відбився в ньому неповторний світ, і чорноморська гожа синява, і долина мрійливо степова. Карпати в нім, Донбас, Галичина, вся прихороша рідна сторона, в нім біль, народу гордість, жаль і гнів, чекання світлих радісних часів.
Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене як матір єдина, Богом дана нам рідна земля. Духом сильна та вільна країна, ти як квітка, завжди молода. Не хвилюйся, буде все, Україно, зникне клята навали орда. Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо. Козаки в бій за тебе ходили, ворушили вороже кубло. Незалежна моя Україно, ми здолаємо всіх ворогів, буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів.
Але нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Вона, як птах Фенікс, відроджується з попелу та стає міцнішою та сильнішою.
Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою. За те, що маю я надію майбуття, і я завжди там, з тобою. Я дякую, солдати, і за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне мирне, українське небо. Я дякую, солдати, що стоїш в передовій і захищаєш рідну Україну. Ти там стоїш, щоб сльози матері не ллялись, хоч рідна мати плаче уночі, вона героя свого дожидає, вона чекає у надіях живучи. Тобі, солдати, я завдячу життям. Настане мир, ви цього дочекаєтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала й Господа питає, за що така кара? Стала й Господа питає, за що така Кара, синів вбито в чистім полі, могили, як рани, знову хотять мої волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед грахом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру, дощем змито, в полі жито, нема кому жати, скільки ще сльози лити і синів ховати, скільки ще сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.
Сьогодні наш доземний уклін матерям, які чекають, чекали і будуть чекати своїх дітей із нелегких доріг і особливих доріг війни.
Україна бажає стати повноправним мешканцем давньоєвропейського дому. Справедливо вважає, що має на це право і своєю історією, і своїм географічним розташуванням, і тим внеском, який наш народ зробив для континентальної справи впродовж багатьох віків свого існування та боротьби.
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні!
Бо тільки той є справжнім сином, хто вміє неньку захистить. Не розочаровуйся в Україні, вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини в садах достатку та добра. Хай живе Україна! Слава Україні! Героям слава!
Скрізь плач і стогін і ридання, на сміх і покрики слабі, на долю марні нарікання, і чоло схилим в журбі, над давнім лихом України, жалкуєм, тужим в кожний час. З плачем ждемо тільки години, коли спадуть кайдани з нас. На що даремної скорботи, назад нема нам вороття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.